Знаєш, що робить сталкера сталкером? Цікавість. Я ж казав, що він прийде.
Ти багато чого казав. І ще більше не сказав. Дякую, що прийшов, Скіф.
Назад! Це закритий стратегічний об'єкт. Стороннім вхід заборонений.
У мене домовленість з професором Даліном. Я приніс сканер.
Це він? Дайте це мені.
Значить, ти
Треба терміново провести тести на сумісність, перевірити, чи все з ним в порядку. Так. Звичайно. Ви, мабуть, втомилися. Ось. Це ключ від мого номера. Я все одно ночую в кабінеті. І не турбуйтесь про винагороду. Ви її отримаєте.